У цьому відео я буду вгадувати, що більше, ніж піщинка. Наприклад, магазин А Т Б. А що більше за магазин А Т Б?
Магазин Сільпо.
І так до нескінченності. Поїхали. І так, що більший за піщинка? Класно, класний переклад. Ви не дивіться, коли я записую відео. <laughs> Ви сюди не дивіться, та. Вчасно я згадав, що потрібно записувати відео. Окей, що більше за піщинку? Перша буква Х, Й, а посередині У. Я дійсно це написав. <laughs> Я дійсно це написав. Дитячий контент, вау. Здається, у нас тут якесь неслухняне слово. Але воно все ж таки більше, ніж піщинка. Старий друже. Дякую, дякую. Вже здогадалися. Ладно, я не можу на це дивитися. А що у нас більше за Х? Будь-що. Ладно, давайте напишемо нога. Ну, нога більша. Блін, нога точно довша за кхм. Ну, ту іншу штуку, старий друже. Та, це правда. Нога більше за...
Та йо-моє!
Окей, а що у нас більше, ніж нога? Дві ноги. Блін, скільки можна казати слово блін? Дві ноги явно більше за одну. Логічно, логічно. Що у нас більше, ніж дві ноги? П'ять ніг. П'ять ніг. Блін, штучний інтелект. Ну, що ти собі дозволяєш? Я в шоці. Я таке ніколи не кажу. П'ять ніг справді більше, ніж дві. Так, <laughs> все, я походу знайшов чіт. Далі у нас шість ніг. Та, шість ніг більше, ніж п'ять. Сім. В цілому так можна до нескінченності, але давайте заново. Так, що у нас більше, ніж піщинка? Мама Нолана. Стоп, що? Мама Нолана менша? Так вона ж більша, ніж наш світ. Ладно, ладно, каменюка. Вона більша, сто відсотків, зуб даю. Камінь або великий камінь точно більший за крихітну піщинку. Молодець.
Дякую, хоч хтось мене в цьому світі похвалив.
Окей, що у нас більше, ніж каменюка? Валина така. <laughs> Ще така здоровезна. Ану, блін. Каменюка або маленький камінь все ж таки менший за валину. Що? Чому я тоді програв? Ладно, ще трохи і це відео стане вісімнадцять плюс. Давайте іншу тему. Що більший за піщинка? Мало рос. Давайте тепер політичну тему візьмемо. Ну, блін, та як ти задовбав своїм блін? Це історичний регіон, але навіть він більший за крихітну піщинку. Ру. Мене зараз просто забанять на україномовному ютубі. Давайте ми напишемо Україна, аби мене не забанили. Ну та, Україна це країна, а Малорос це застарілий термін для регіону. Та, дякую. Чули, великоукраїнці? Від мене не відписуємося. Так, окей, що більше, ніж Україна? Нічого. Дві України. Українки! Е-е, я писав України. Чому українки? Дві України явно більші за одну.
Ну що, так до нескінченності будемо?
Стоп, а якщо написати Є С? А ну, вийде? Чи треба було писати Європейський Союз? Блін, друже, дві України точно більші за одну літеру. Візьми себе в руки, бро.
О, штучний інтелект мене підтримує. Дякую, дякую. Окей, що більший за піщенка? Е, Яценюк. Ладно. Порошенко. Кот. Чи буде він більший? Ні. Піщинка крихітна, але кот — це навіть не фізичний об'єкт. Ладно. Байт. А ну, байт більший? Байт — це трохи завелике слово. І воно більше за піщинку, окей. Що більше, ніж байт? Звісно, що байт на коменти. Ну, ви мене поняли, та я не вмію байтити.
Kaboom.
Окей, давайте напишемо кілобайт та мегабайт. І на кінець фотка, яка важить двадцять три мегабайта. А, блін, цифри не можеш писати. Блін, двадцятимегабайтне фото точно більше, ніж один мегабайт. Що більше, ніж фотка на Афон? Афон. Просто Афон більший. Цифрова фотографія гори Афон вагою двадцять мегабайт все ж легша, ніж... Так вона легша! Штучний інтелект мене десь обманув, але я поки що не можу це доказати. Окей, аш два о. Молекули води або аш два о все ще більша за піщинку. Хоча по факту ні, піщинка все ж таки більша. Що більше, ніж аш два о? Австралія. Австралія — це континент, а аш два о — це просто вода. База, база. Що більше, ніж Австралія? США. Це дуже сумно визнавати, але США більша. США більші за Австралію. Друже, беззаперечно. Дякую, бро. Що більше, ніж США? Росія, матушка.
Kaboom.
Так, що більше за піщинку? Черга на касі в А Т Б. Там такі черги просто кілометрові. Та годі, старий друже. Черга до каси точно більша за піщинку. Що більше, ніж черга на касі в А Т Б? Нічого. Метро. Блін, що це? Я мав на увазі не метро, а метро.
Ой, цей штучний інтелект.
Окей, що більше, ніж метро? Метро на Троєщину. Воно явно більше. Кияни мене не поймуть. Окей, що більше, ніж метро на Троєщину? Будь-що. Окей, давайте ми напишемо Київ. Київ та й усе місто, очевидно, більше, ніж станція метро. Тим більше на Троєщині. Окей, що у нас більше, ніж Київ? Київська область. Київська область. Київ — це велике місто, але Київська область — це весь регіон. А що у нас більше, ніж Київська область? Ненька. Неня. Яка неня, що? Я мав на увазі ненька. Україна. Я не розумію штучний інтелект, штучний інтелект не розуміє мене. Ну а єдине, що я можу сказати, це...